Друзі, мої вітання, це «Сильні разом». Ми продовжуємо у цій студії говорити на актуальні теми, які цікавлять жителів нашої області. Зокрема, сьогодні будемо говорити про Тернопільський перинатальний центр «Мати і дитина», який опинився під загрозою зникнення. Детальніше про це сьогодні будемо говорити із моєю гостею, це Ружена Волянська, депутатка Тернопільської міської ради. Пані Ружено, вас вітаю.
Вітаю.
Отож, давайте розпочнемо цю історію, адже є інформація дуже багато зараз у соціальних мережах, також люди пишуть, так і самі працівники закладу, що перинатальний центр «Мати і дитина» хочуть приєднати до надкластерної установи Тернопільська обласна дитяча клінічна лікарня. Розкажіть детальніше про цю ситуацію, в чому основна проблематика цієї історії?
Ну, взагалі, варто розпочати з того, що не лише один і обласний перинатальний центр матері і дитини хочуть приєднати, це є надкластерний лікарняний заклад. Надавачі медичних послуг хочуть приєднати до іншого, до обласної дитячої, але не лише цей медичний заклад. І так, це правда, ми про це детальніше ще, я думаю, до цього повернемось питання. Так, це правда. Проект вже такий є, пропозиції робочої групи.
Угу.
Переді мною вже є пропозиції робочої групи, яка була сформована на базі Тернопільської обласної ради, яка сформована була із профільних, як кажуть, фахівців, це з управління охорони здоров'я обласної адміністрації, робоча група, звичайно, комісії, я впевнена, була представники комісії з питань медицини, там були представники обласної ради, тобто чиновницький такий склад, які зібралися для того, щоб прийняти відповідні, на мою думку, в кавичках, геніальні ідеї і пропозиції. Вони були напрацьовані, запропоновані і вже оформлені у вигляді пропозиції протоколу від 4 квітня 2023 році. Воно є у вільному доступі, кожен може з ним ознайомитися, це не є щось секретне, і я, відповідно, теж його маю на руках, які надалі йдуть вже, відповідно, на вивчення, бо це як робоча група так сформована, це як дорадче. Тобто вони рекомендують. Але вся справа в тому, що, наскільки мені відомо, що ці напрацювання вже мали, згідно постанови Кабінету міністрів, зараз скажу, від 28 лютого 2023 року, де вписано пункт 4, що до 1 травня 2023 року поточно наше управління охорони здоров'я, відповідно з цими напрацюваннями з цієї робочої групи, ці пропозиції пішли наверх, тобто в Міністерство охорони здоров'я. І ми з вами повинні розуміти, по-перше, я би хотіла, щоб ми з вами розібралися, наскільки вони є логічні, наскільки вони є, не можу сказати, вірні, невірні, це покаже вже практика. Але, на мою думку, як людина, яка теж Десятиріччя провела в приватній медицині, звичайно, але там пропрацювала хороший термін часу. І маючи якийсь досвід, можу сказати, що ці пропозиції всі, які би вони не були, вони йдуть до гори, вони не обов'язково вони в такому вигляді будуть прийняті, будуть зреалізовані, але безслідно вони вже не пройдуть. Тобто той маховик, який запускається, він повинен бути фаховим, професійним, вивченим і з різних, зі всіх сторін, абсолютно, як кажуть, знаєте, як просто народу каже, вилизаний в ідеалі, щоб, перше, воно не мало негативного наслідку для самих лікувальних цих закладів, оскільки ми говоримо зараз про надкластерні лікувальні заклади. Це є дуже серйозні структури, які, як правило, є всього лише в одиночному екземплярі в кожній області. Вони мають бути збережені, щоб це не впливало на пацієнта, на його життєдіяльність, на життєздатність, на його діяльність. І знову ж таки, щоб ми з вами цими реформами такими швидкими, і ми зараз, я хочу сказати свою думку, для чого це взагалі робиться, думаю, ми до цього дійдемо, думки є щодо цього, і щоб вони на сьогоднішній день в процесі не тільки війни, військового стану, що це однозначно на 100% передову, а військовий стан, коли і так все непросто в цій країні, щоб ми медицину не похоронили. Оце дуже важливі складові цього питання.
Я так розумію, що генеральні директори, так, цих закладів не були, власне, запрошені на це засідання, де і це питання розглядалося, так це чи ні?
Безумовно, що є дуже дивним, наскільки я вже і спілкувалася з головними лікарями деяких обласних, відповідно надкластерних, важливих обласних лікувальних закладів, то однозначно вони сказали, що вони вже отримали ці пропозиції напрацювання робочої групи як заключення їхні вже після того, як все відбулося. І вже змін на даному етапі вже внести не можеш. Звичайно, що ми цього залишати просто там мені як стало відомо про цю ситуацію, тому що, скажімо так, що я особисто колишній пацієнт обласного перинатального нашого центру матері і дитини, так? І я там народжувала свою донечку буквально 1,5 роки тому назад. І я просто чому це для мене стало болюче, тому що я як дізналася серед своїх, звичайно, від своїх колег-лікарів, що може бути така загроза, що мати і дитини перинатального центру обласного масштабу може не стати, він може бути просто зліквідований як юридична особа. Я почала більш ретельніше вивчати це питання. І з вашого дозволу, ми зараз зупинимося на тому, ну, звичайно, у вас є свій сценарій, але я хочу сказати, що цього допускати однозначно не можна.
Угу. Давайте насамперед покажемо, так, як виглядає сьогодні цей центр. Маємо світлини, фотографії, адже це багаторічна робота колективу цього закладу. Ось зараз бачимо, як він виглядає. Це центр міста, вулиця Замкова. Думаю, що дуже багато жителів нашої області там були теж і безпосередньо також народжували так немовлят.
Замкова.
І теж зараз ми поговоримо детальніше про те, що ж стосуватиметься в цій історії, як працюватиме він далі цей заклад і взагалі які можуть бути загрози. Отож, пані Ружена, перш за все, що в такому випадку може бути з колективом? Давайте також є світлина колективу цього перинатального центру, покажемо цих людей. І що з ними далі може бути, якщо все ж таки буде таке об'єднання, про яке ми сьогодні говоримо?
Взагалі небезпечне ці напрацювання цієї робочої групи є тим, що я вже перелічила, а воно несе за собою наступні ризики. Перше, це, безумовно, той колектив, який ми з вами бачимо, це, якщо не помиляюсь, там працює більше 350 працівників, високофахових, які не одне десятиріччя там мають досвід своєї роботи на одному робочому місці, то не одне десятиріччя, там є лікарі по 20-30 років вже працюють досвід, це колосальні спеціалісти, а в них є ризик втратити свої робочі місця. Тобто ті люди, які чітко працювали над вузькою спеціальністю, спасаючи життя породіллі, спасаючи життя новонародженого, бо там є унікальні речі, які вони насправді, і унікальні заходи, які вони вживають для того, щоб надати першу медичну допомогу породіллі. В них є, давайте скажемо, я просто з інтернету взяла офіційні дані, опис, так, що в них там, що в них особливо. Лише в них є, значить, ми розуміємо, вони є третього рівня акредитації, те найвищого, вони акушерсько-гінекологічна, неонатологічна допомога, складною, якщо патологія вагітності, екстрагенітальні патології, породілля, тобто вся допомога первинна тощо породіллям, виходження, простими словами, діток, навіть в них є досвід збереження життєдіяльність новонародженого від 400 грам, щоб ви розуміли. В них є унікальні, тобто і технологічні можливості.
Угу.
Ну, ми повинні з вами просто розуміти, що ліквідація, та, от, абсолютно вірно, ми повинні з вами розуміти, що якщо на сьогоднішній день постане питання закриття цього унікального в області, Тернопільській області і єдиного такого лікувального закладу, це призведе просто до трагедії, насправді до трагедії.
От зараз бачимо також на наших екранах ті приміщення, про які ви говорили.
Тому що ти за один день, при всьому великому бажанні, всю цю техніку, все обладнання, тих самих пацієнтів, тих самих складних новонароджених, які на кисневій, ми розуміємо, допомозі додатковій знаходяться там, тобто їх виходжують практично як рослинок, вирощують, щоб вони продовжили і розпочали своє життя, їх ти не можеш взяти просто в якусь коробочку і перевести в інший мікрорайон Тернополя.
Угу.
Це просто навіть технологічно і транспорт є неможливі речі. Тим паче, якщо сказати втрата робочого місця, безумовно. Найважливіше – це втрата цього технологічного замкнутого процесу, Від процесу ведення консультації, облік вагітної, правильне ведення вагітної, щоб мати виносила дитя. Пізніше, що правильні пологи організувати і це весь процес провести, бо на власному досвіді знаю, наскільки це важливо для життя і породіллі, і новонародженого. Дітки родяться різні, є здорові, а є ні, так як я казала, недоношені з патологіями точно. Тощо вони надають первинну і таку допомогу, яка дозволяє зберегти життя. В них унікальні ці тільки технології в області зараз для новонароджених. Більше ніхто цього не має. І пізніше виписка, звичайно, ну все, тут цикл замкнувся. А це той цикл, який зберігає життя як мінімум двох осіб. Пацієнта, хто народжує, і нового життя, яке йде у життя. Тобто і випустити це все з-під контролю, перевести це все, спакувати, я не розумію, яким чином в якісь коробочки перевести, це просто для мене є поза межею мого взагалі розуміння. Я говорю зараз про втрату навіть медичних унікальних технологій і процесу.
Ну так, ще, зважаючи, що час війни зараз, так, і це буде ще надскладніше завдання.
Процес війни. Плюс ми повинні сказати, що я особисто бачила, як обладнювались, коли розпочалась війна і лунали, і зараз лунають періодично, не з такою інтенсивністю сирени повітряної тривоги, то там підвали оснащені і організовані таким чином, що породілі можуть народжувати в підвалах, і там підведена відповідно киснева допомога, реанімація, операційний блок тощо. Ну хто зараз в області оперативному процесі це може зробити ще? Та й плюс, де ми кошти на це візьмемо? Люди добрі. Війна на вулиці, де ми візьмемо кошти? Якщо ми проаналізуємо з вами, я цифри не готувала, але я скажу одне, наскільки я просто цікавлюся, як ви, що відбувається в нашому місті, і мене це болить, а протягом останніх 15 років перинатальний центр поступило фінансування більше 50 мільйонів гривень з державного бюджету для того, щоб ця лікарня, цей лікувальний заклад був такого рівня, який він є зараз. Він є дійсно дуже високого рівня. У мене навіть коли стояло питання пологів і облік вагітності, в мене не стояло питання народжувати у нас в перинатальному центрі чи їхати, наприклад, до Києва, або до іншого якогось іншого приватного центру. Я знала, що тут я отримую повну фахову, висококваліфіковану допомогу і в замкнутому циклі. Це дуже важливо, це безпека твого життя і твого новонародженого. Тому наступний аспект, який ми сказали, що це породить, якщо закрити і зліквідувати цю юридичну структуру, це те, що лікувальний процес просто полетить, просто на нівець. Куди будуть патології вагітних, якщо не помиляюсь, до 34 тижнів вагітності, я можу помилятися в термінах, я не є фаховий акушер-гінеколог, але є термін вагітності, де обов'язково ціла область патології обстежуються І виходжуються тут у нас у Тернополі, зі всіх куточків Тернопільської області. Куди вони будуть їхати? Це взагалі загадка.
Як стосовно загалом приміщення, яке зараз є власності, так?
І останнє важливе питання – це те, що взагалі приміщення. Так? Приміщення ми всі знаємо, в центрі міста, велике, оснащене, все-все, про це не говоримо. А говоримо про те, що переді мною є, я теж це, до речі, публічний договір, нема там нічого сксероксований і з інтернету стягнутий. Там є дуже цікавий пункт один, що у разі розірвання, припинення цього договору, а припиняється той договір і розірватися може з тої причини, які зазначені у пункті 3, зараз у частині 9 пункт, якщо не помиляюся, 5, ліквідація користувача юридичної особи. Тобто, простими словами, якщо зараз, згідно пропозиції робочої групи, йде, як говорять, реорганізація. Тобто перинатальний центр буде тепер, можемо сказати, дочкою обласної дитячої лікарні. Так? То ми розуміємо, що статус вже перинатальний центр мати і дитини цієї юридичної особи автоматично статус зникає. І така юридична особа припиняє свою діяльність. Відповідно, включається їхній договір користуванням, договір безкоштовного, безтермінового користування приміщення і землею, де вони зараз знаходяться. Тобто, відповідно, у 10-денний термін, пункт 2.4, що у разі розірвання цього договору, а він має право, тому що юрособа така буде вже не існуюча, зобов'язаний в 10-денний термін повернути позичкодавцю, тобто місту, весь майновий комплекс і земельну ділянку. І скажіть, будь ласка, за 10 днів, де ті люди, які лежать в реанімації, де ті люди, які зараз на переливаннях крові, там теж це відбувається, на вливаннях крові, ті новонароджені, ті, які під'єднані до складні, під'єднані до кисню, до подавання життєдіяльності, яким чином їх в 10 днів і куди ти їх повезеш? Для мене просто, чесно кажучи, це викликало шквал емоцій, я просто в шок поглинула, коли прочитала ці напрацювання.
Яка взагалі зараз позиція цієї комісії Тернопільської обласної ради стосовно цього запитання? Чи є, можливо, якась їхня відповідь? Бо я так розумію, це питання ще в розгляді, і все ж таки ми можемо ще якось допомогти повпливати на цю ситуацію, так?
Впливати, впливати. Абсолютно. Допомогти вони мають собі самі. Я завжди говорю, я не розумію питання, якщо би хотіли допомоги, то звернулись би в комісію, я вважаю, як мінімум, не в комісію, а в робочу групу, і зрештою в комісії, в комітети, і скрізь, я вважаю, навіть якісь робочі групи. Потрібно залучати ще людей ззовні. Не закриватися, як в трьохлітровій банці. Тобто, як мінімум, запросити потрібно було тих генеральних директорів, всіх, кого стосується це реформування і напрацювання, які хотіли реалізувати, вислухати їхню думку, чи можливо, вибачте мене, ногу пришити до голови. Може і не можливо, і не можливо, ми розуміємо, можливо і можливо. Тобто це потрібно з ними, з фахівцями, так, тобто говорити з керівниками цих служб.
Добре, не запросили вже, так сталося, великий мінус в демократичній державі. А запросіть представників фахових. Хто вміє, напрацьовує зараз по європейських стандартах. У нас є люди, які їздять на навчання в Європу, в США, по реформи. Реформи наші – це є наслідування реформ, які вже роками напрацьовані, функціонують, вже десятиліттями, вже давно, і вони вже там застарілі технології, ми їх тільки собі забираємо. Це Європа, США. Тобто нічого нового, є люди, які фахові, запросіть їх. Чому би не вислухати ці думки? Я не можу зрозуміти. Але і не тільки перинатального центру, це стосується і обласного шкірвендиспансера. Його теж хочуть приєднати до обласної дорослої лікарні, тобто і ще й до поліклінічного, я розумію, відділення. Тобто, а де стаціонарники дінуться? Далі, якщо говорити, наступні заклади – це центр ВІЛ-СНІДу, ми розуміємо, які це люди, це дуже вразлива сфера людей, так? Тобто вони практично, їм не можна ні контактувати, ні з ким, це імунний дефіцит. Вони навіть не контактують з людьми, бо будь-який вірус може для них бути летальним. Їх хочуть приєднати до, простою мовою, щоб люди зрозуміли, тубдиспансеру обласного. Це там, де відкрита, закрита форма туберкульозу і люди ходять. Люди, я не хочу <laughs> використовувати емоції, я не розумію, як таке можна робити. І я насправді на сьогоднішній день тільки радію з того, що, може, радіти тут нема з чого, але можу тільки сказати одне, що це лише рекомендаційний характер. Робоча група – це рекомендаційний характер. Але, як на мене, це не добрі дзвіночки. Тому що, так як я сказала, потрібно вести відкриту дискусію, запрошувати фахівців і взагалі подумати, чи варто це робити. Безумовно, варто. Щось потрібно в медицині робити. Ми бачимо, що медицина в тому вигляді, яка є навіть і на сьогоднішній день, з нею потрібно щось робити. Весь світ іде вперед, ми котимося трошки на місці. Навіть не назад, а на місці. Тобто потрібно щось робити. І я розумію логіку, для чого є ця постанова Кабінету міністрів. Тому що поставлена задача в кулуарах, я ж спілкувалася ще в кулуарах з людьми з Києва, то мені сказали, ну нема грошей на зарплати, на утримання, на дофінансування, на технологічні якісь нюанси. Потрібно що робити? Скорочувати.
Але згодьтесь, не там взялися скорочувати, адже дійсно це та лікарня, яка дійсно допомагає матерям, допомагає новонародженим дітям, і теж, відповідно, тут потрібно зараз боротися за те, щоб цей медзаклад, так, цей центр працював все ж таки.
Але не там, не таким методом. Вона єдина і унікальна. Так? Безумовно. Зберегти, зберегти. Абсолютно, щоб він працював, його можливо напрацьовувати якісь реформи, але це має бути грамотно. Це не тим методом, що зібрали сумки і за 10 днів пішли кудись на БАМ. Не так робиться реформа, не так це все робиться. Це топорне відношення. Взяв топор і рубаєш дрова. Так не можна робити в таких речах. Це є медицина, це життя і здоров'я нашої нації, наших тернополян. Це потрібно робити з розумом, виважено і дуже широко консультативно. Я розумію, що вас, згідно постанови за номером 174, вам дали дуже короткі терміни, там скільки, виходить, березень, лютий, 2 місяці, напрацювати геніально І щось подати, щоб зекономити кошти, які потрібно на це виділяти. Але давайте скажемо, та і є. Перинатальний центр мати і дитини на сьогоднішній день на 85% сам себе утримує, тому що в нього 6 пакетів, підписаних з НСЗУ. І, відповідно, НСЗУ, тобто вони самі на себе заробляють. Я не буду зараз вам довго розписувати, я володію ситуацією, як ці кошти поступають, вони самі на себе заробляють, тому що вони надають якісні, хороші послуги. НСЗУ затвердив, що вони дійсно відповідають цим стандартам вже і проєвропейським, то вони самі себе фінансують. Нема там, тобто на 85% сам себе заклад утримує, навіть більше, мені так здається. Тобто нема передумови того, щоб цей заклад зліквідувати і кудись виселяти. Нема передумов, щоб шкірвендиспансер, тим паче я знаю, що він теж на сьогоднішній день з обласного бюджету йде до фінансування його. Це питання закрито цих коштів. Тобто він не потребує вливання з Києва або ще. На місцевому рівні закрили це питання. Для чого, я не розумію, піднімати оцю хвилю незадоволення і обурення тих колективів, питання тих сімей, де вони опиняться в процесі війни, де вони роботи знайдуть, за що вони жити будуть, тих породіль, це шок просто. Для чого це робити? Для чого робити шокотерапію сьогодні, коли в нас шокотерапії ось так з головою вистачає і так?
До речі, чи є схожі рішення загалом по Україні, так, в інших обласних центрах? Чи маємо ми якийсь такий схожий приклад, так, щоб побачити, чи взагалі буде корисно, так, для області таке от об'єднання? Чи наразі фактично Тернопільщина перша, хто з таким зіткнувся, і те, що зараз ми боремося, щоб цього рішення все ж таки не було?
Ну, оскільки я представник, можна сказати, депутатського корпусу Тернопільської міської ради і член постійно діючої комісії Тернопільської міської ради з питань медицини і гуманітарних питань, то мене цікавить в першу чергу моя Тернопільщина рідна, так? Але я знаю, що до 1 травня всі області були змушені, бо їм ці постанови спустили зверху донизу по цьому ліфту, спустили по цілій Україні. І зараз я знаю, що шокові терапії скрізь відбуваються. Але я завжди прошу чиновників, ще не знаю з яких часів. Я завжди прошу, люди, я розумію, що ви на робочих місцях, я розумію, що ви хочете вислужитись перед Києвом і зробити все і навіть більше, я розумію, це логічно. Але давайте собі віддавати все-таки звіт про те, що не летіти в кар'єр з такою швидкістю і пізніше розбити собі чоло і все, що в тебе є цінне. Тому що однозначно, що ці пропозиції, які напрацьовані пішли наверх, вони є абсолютно відірвані від життя. Вони не можуть бути зреалізовані. І ніхто цього не дозволить. Навіть коли зараз війна і вся наша увага на війні, все рівно, я вже з вами ще недавно спілкувалась про військові дії, контрнаступ, що буде, а сьогодні я говорю про медицину, тому що наша увага прикута ще й до інших важливих соціальних питань.
Взагалі таке от об'єднання, чи вписується воно в постанову Кабміну щодо госпітальних округів і кластерів в цілому, що можете сказати?
Безумовно, що Є в мене рішення напрацювання постійно діючої комісії Тернопільської обласної ради з питань запобігання корупції, регламенту, діяльності оборони правоохоронних органів, там дуже довга назва, не буду довго займати, в нас немає часу.
Угу.
То, зрештою, тут є висновок, який проведена була постійно діюча комісія Тернопільської обласної ради, вивчили, відповідно, тому що до них поступив цей документ, вони надали свою оцінку, що ні, він не відповідає. На сьогоднішній день він вносить багато речей, які між собою переплутані, надкластерно, знову ж таки, згідно постанови Кабінету міністрів, перинатальний центр – це є надкластерний лікувальний заклад охорони здоров'я. Його, знову ж таки, зліквідовувати, в принципі, не мали по суті і по принципу ніякого права. Але ми бачимо, що в пропозиції робочої групи чітко написали, що його приєднати варіант перший до обласної лікарні, варіант другий – просто об'єднати два підприємства. Одне те саме, скажімо так, різними словами. Тобто зрозуміло, що є заключення, де сказано, що ні, це ці напрацювання робочої групи, вони суперечать на сьогоднішній день постанови Кабінету міністрів, яку вони виконували, і на сьогоднішній день реалізація цих пропозицій, і про це навіть не може йти мова. І я дійсно радію, що все-таки вони надали відповідну правильну правову оцінку. Я маю надію, що далі воно не піде.
Угу.
Але якщо воно пішло вже догори, воно спуститься сюди, все рівно щось буде відбуватися. Але наша з вами задача зробити так, щоб наша медицина, так як я казала, що вона взагалі не згинула до кінця війни. Щоб ми не опинилися в середніх віках
Тож так, давайте, власне, так ще раз підсумуємо на останок нашої програми стосовно перинатального центру «Мати дитина» у Тернополі на вулиці Замковій, що зараз ми, власне, говорили про те, що хочуть цей заклад об'єднати із іншою установою, так, це Тернопільська дитяча обласна клінічна лікарня. І теж протягом цих 30 хвилин ми обговорювали, чому саме негатив. Давайте ще раз покажемо прекрасний колектив перинатального центру і теж розповімо, до чого призведе це об'єднання. Перше – це розпад роками напрацьованого професійного колективу. Друге – втрата навчально-організаційної структури, на базі якої роками проводилися навчання з напрямку акушерсько-анестезіологічної служби. І також, саме головне, це втрати акушерсько-анестезіологічної висококваліфікованої бригади, яка надає допомогу всім закладам нашої області. І, власне, за це ми сьогодні боремося, щоб не було цього об'єднання, адже постраждає багато людей, якщо так в загальному скажемо.
області. Абсолютно вірно. Цих та і ряду інших об'єднань, які я перелічила. Їм потрібно зібрати знов цю комісію, абсолютно переглянути, відкрити, зробити її публічно, запросити фахівців і нормально почати працювати. І це буде все добре. І все тоді, я впевнена, не лише виганянням на вулицю висококваліфікованих кадрів і технологій перекреслення можна провести реформи. Я впевнена, що це не можна ніяким чином реалізовувати.
Що ж, я вам дякую за розмову. Друзі, нагадую, що власне сьогодні під час нашої програми «Сильні разом» ми обговорювали і спілкувалися про Тернопільський перинатальний центр «Мати і дитина», який знаходиться на вулиці Замковій. Думаю, більше інформації ми також дізнаємося в соціальних мережах, а також на сторінці самого закладу. Будемо тримати руку на пульсі.
Так.
Дякую усім, хто був з нами. На все добре.
Дякую.